Перші кроки довгоочікувані не лише для дитини, а й для батьків. Та найголовніше у цій справі не поспішати, дитині треба допомогти зміцніти. Саме тому необхідно робити спочатку масаж, який допомагає малюкові добре, впевнено вставати на ніжки та підніматися. Мене звуть Наталія Шевченко, ти на каналі Huggies Club. Сьогодні ми в ігровій формі будемо вчитися робити масаж. Я спеціаліст з масажу, а також дитячий пренатальний психолог пологового будинку «Лелека». Сьогодні з нами Марк і Юлечка, і ми разом вас цього навчимо.
Наталя, перед тим, як ми розпочнемо наш масаж, у мене до вас традиційно кілька питань. Які помилки батьки можуть припускатися за бажанням допомогти дитині піти швидше у цей період?
Найчастіше, коли дійсно раніше часу мама чи тато хочуть поставити дитину на ніжки, вони стимулюють передчасний перший крок, але не завжди хребет і спина, а також ніжки готові.
Скажіть, який це вік?
У кожного малюка свій перший крок. Є дітки, які у рік починають ходити, саме ходити. Є малюки, які плавно і поступово починають підніматися та починають уже ходити ближче до дев'яти місяців. Але обов'язково важливо, щоб вони вчилися ходити з підтримкою мами з татом. Тобто, коли мама з татом пропонують свої пальчики, а не використовують інші атрибути, такі як ходунки, або іноді використовують віжки, або стрибки. Тому що іноді буває так, що неправильно підібрані саме ці атрибути можуть спровокувати неправильне формування стопи.
А ось на що потрібно звернути увагу, коли дитина вже починає ходити? На стопи, на положення ніжок?
На те, як вона безпосередньо стоїть, тому що ми зараз якраз подивимося, як Маркуша вже безпосередньо стоїть на ніжках. Треба звернути увагу на зворотність стопи, щоб не було положення навшпиньки, тому що якщо, припустимо, дитина починає ходити навшпиньки, то через це, відповідно, не буде правильно формуватися стопа. І буде навантаження на спинку. Від цього можуть виникати клишоногість і, відповідно, ікс-подібна форма або ж, навпаки, коліщатоподібна форма ніжок. У хлопчиків в основному. У них вона йде колесом, у дівчаток в основному йде ікс-подібна форма.
Якщо дитина має бажання ходити раніше, припустимо, у вісім місяців, ми можемо не дозволяти їй, щоб вона сформувалася тощо.
Ходити чи підніматися на ніжки?
Крокувати, тримаючись за руки батьків.
Спочатку дітки прагнуть просто підніматися.
Найчастіше бажання виникає через те, що, припустимо, батьки обмежують простір унизу. Чому дуже важливо, щоб у дитини йшов етап розвитку плавно і поступово, тому що коли вона активно повзає, вивчає простір підлоги, в неї добре міцніє спинка, добре міцніють ручки і добре формуються ніжки. Але якщо саме дитина ось цей стрибок хоче зробити, то важливо дуже йти за малюком, тобто спостерігати. Тому як би ви не намагалися, припустимо, посадити або безпосередньо організувати простір внизу, він завжди прагне до вас і буде підніматися. Тому тут завдання якраз для мами з татом просто бути поруч і йти за малюком. Можна простимулювати, протренувати ніжки, ручки, саме завдяки масажу. Але вже з цього проміжку часу, тобто віку, малюкові активно масаж ми не робимо, ми робитимемо масаж граючи, тобто залучаючи у гру і таким чином стимулюючи ті ж самі певні рухи ручок та ніжок. Почнемо?
Так, давайте.
Є ті дітки, які люблять, і ті, яким не дуже подобається. Це вправа велосипед. Так само, коли дитина лежить на спині обличчям до вас, ми по черзі зміцнюємо ніжки та дві ніжки разом. Але дві ніжки, коли ми робимо, обов'язково звернемо увагу, щоб ви своєю ручкою створювали упор. Ви обіймаєте повністю стопу до живота і повертаєтеся назад. Тобто дитина ніби відштовхується. Вона так само відштовхується у воді, якщо плаває, і так само відштовхується від вашої ручки. Створює якраз безпосередній поштовх, тому робимо по черзі і дві разом. Так само. З'єднали ніжки біля животика та поворотики в один бік і в інший бік. Погойдуючись таким чином добре, так само розвиваємо нашу з вами спинку. Тому що, якщо, припустимо, велосипед не подобається робити лежачи на спині, якщо дитина залізла до вас на коліночки, так само ви можете робити разом, коли сидите. Ось чому мамі важливо вчити різні короткі вірші для того, щоб дитині було цікавіше. Тому що, коли, припустимо, ви сидите, вона сидить у вас на колінах, ви пропрацювали ніжки, ви можете добре пропрацювати і ручки. Так само, коли мама рахує лічилку. Летіли, летіли гуси, сіли на голівку, сіли, прилетіли, або сорока ворона. Тому, будь ласка, вчимо віршики. Тому, коли ми робимо масаж, ми можемо включити музику, яка дуже подобається малюкам. Розслабляємо ніжки, розслабляємо спинку, тримаємо та пружинимо. Так? Ось, молодець, молодець. Сідаємо. Так. Ось так. Так. Добре.
Ви ніби дозволили йому самому сісти.
Так. Так.
Тобто не потрібно самі сідати, потрібно дозволяти.
Ні. І ще раз. Пританцьовуємо. Так. І ще раз. Молодець. І ще разок.
Піднімаємося. Ти розумничок. Долоньки, долоньки, де були? В бабусі. І сідаємо. Молодець. Дуже гарна вправа, яка добре стимулює ніжки та ручки. Вона називається тачка. Тримай, молодець. Тримаємо за грудочку і піднімаємо за ніжки. Давай ніжки, молодець. Пішли. Молодець. Вперед. Ось так. Ходить на ручках. Молодець. Давай ось так. Вперед. Ось так. Молодець. Звичайно, що не подобається? Потрібно старатися. Піднімайся. Ось так. Забарабанили. Добре. Так. Мама може встати з протилежного боку від малюка за м'ячиком для того, щоб ми малюка на м'ячик поклали і його трошки погойдали вперед-назад. Але коли він опускається на ніжки, коли ви повертаєте м'ячик назад, важливо дуже, щоб малюк повністю п'ятами стопи опускався.
Не навшпиньки?
Так, тобто не навшпиньки, а безпосередньо повністю на стопу. І тоді виходить, що він робить упор ніжками і повертається. Ми робимо легкі рухи погойдування. Друге, коли малюк просто ручками штовхає м'ячик і при цьому тримається на ніжках. Маркуш, давай, спробуємо. Так, давай. Так, давай.
Ми можемо пострибати зараз.
Так, можемо пострибати. Можна підняти на ручки так само, коли ви тримаєте. Просто пружинимо на м'ячику. Але звертайте увагу, коли ви пружините, дитина теж повинна приземлятися на повну стопу, на повну стопу, не навшпиньки.
Ми тримаємо під ручки?
Так, так, так. Чудово. Ось так. Молодець. Молодець. І робимо як мимовільну ходу, тобто коли ми стаємо на м'ячик рівно і починаємо йти. Так, так. У вас зубки лізуть, так? Тому такі капризулі. Крокуємо, крокуємо. Топ, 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 топ. Вперед. Розслабляємо ніжку. Так. Молодець.
Ось так. Молодець. Вперед. Ось так. Коли малюк сидить у вас рівненько, з рівною спинкою, можна безпосередньо використовувати як великий м'ячик, так і маленький, так само його штовхати. Він штовхає як ніжками, так може й ручками штовхати. Коли він робить ось цей поштовхоподібний рух, то виходить, що добре тренуються ніжки. Тому що якщо дитина вже добре рефлекторно повзає, наше завдання ще добре простимулювати. Ось чому ми сідаємо разом з ним для того, щоб добре протренувати ніжки. Ось чому ми саме на м'ячику так само сідаємо, тому що ми тоді вчимо добре тримати балансування малюка і добре тримати спинку. Ось чому, коли ми стоїмо і відштовхуємо саме так м'ячик, ми саме так вчимо, добре стимулюємо вже безпосередньо велику моторику.
Скажіть, у нас Маркуша вдома ходить босоніж, ходить за ручки. Чи потрібне якесь спеціальне взуття, чи в шкарпетках, чи все правильно ми робимо?
Так, так. Ні, навпаки, ви все правильно робите. Дітям дуже важливо ходити босими ніжками, щоб відчувати різну фактуру. І тому, коли вони, припустимо, стикаються з таким самим масажним м'ячиком, або ж коли мама в будинку може викладати різну фактуру, припустимо, природне щось, це каштани або
Камінці.
камінці якісь, для того, щоб ми добре тренували, масажували саме п'яточку, добре масажували стопи. Тому дійсно не потрібні капці. Взуття тверде, жорстке діткам буде потрібно тільки тоді, коли вони починають не просто робити перші кроки, а коли вони ходять.
Самостійно?
Так, самостійно, вже вулицею. І тому ось тоді ви їдете, купуєте вже взуття на жорсткій твердій підошві.
Скажіть, взуття має бути при цьому з ортопедичною устілкою, правильно?
Так.
Обов'язково?
Так, і взуття ми вибираємо в першу половину дня і їдемо обов'язково купувати з дитиною, тому що, як і у нас, у другій половині дня ніжка у малюка трошки вже втомлюється. Тому обов'язково ми не купуємо перше взуття через інтернет-магазин. Ви їдете, купуєте дійсно з ортопедичною устілкою, щоб у нього дуже хороший був задник, щоб добре, стійко трималася саме ця частина, п'яточка, щоб коли малюк знаходився у взутті, у нього правильно розвивався гомілковостопний суглоб.
Це високе взуття?
Так, тому всі сандалі, всі у них справді йдуть із добрим щільним задником.
Коли малюк починає робити перші кроки за допомогою мами, мамі досить складно довго перебувати у такому положенні. Скажіть, як ви ставитесь і чи радите ви ходунки чи віжки як допомогу батькам?
Я не рекомендую ні віжки, ні ходунки, тому що якщо говорити про ці атрибути, то вони часто не стимулюють, а навпаки, дитина дуже розслаблюється. Справді, вони придумані більше не для дітей, придумані для дорослого, для того, щоб трошки полегшити батькам роботу. Але не забувайте, що пропорції тіла у дитини не схожі із співвідношенням, як у дорослої людини. І тому, коли дитина починає робити свої перші кроки, і коли розуміє, що втрачає рівновагу, вона розслаблюється і приземляється якраз на п'яту точку. Вона падає або ж на карачки, тобто стає в упор ручками, або безпосередньо якраз і сідає на підлогу. Таким чином відбувається розслаблення і в спині, і тому їй в жодному разі не боляче. Але коли вона сідає, тобто приземляється, тобто падає, то максимально розуміє, яку помилку зробила, і, відповідно, наступні рази вчиться тримати балансування, тримати рівно спинку і вже таку помилку не робить. Тому недарма кажуть, усі злети та падіння, вони нам необхідні. Так, ти згоден?
Якщо дитина вже почала ходити, на що потрібно звернути увагу? Як часто відвідувати лікаря та на що потрібно звернути увагу?
По-перше, те, що до року обов'язково у вас йдуть щомісяця контрольні візити до педіатра. Педіатр обов'язково дивиться на динаміку розвитку малюка, і обов'язково у вас будуть контрольні візити до ортопеда в тому числі, тому що ортопед обов'язково буде дивитися на виворітність ніжки, тому що коли загинається ніжка, то у малюка може формуватися якраз клишоногість, тому на ці речі важливо звертати увагу. Тому, якщо говорити про масаж, то масаж продовжуємо робити теж регулярно, як і з самого народження. Але просто зараз, крім масажу, на дітей накладається дуже багато різних моментів, тому що у них продовжується стрибок у зростанні. Коли паралельно разом зі стрибком у зростанні у дітей спостерігається ще активне прорізування зубок, і тому часто у них зміна настрою відбувається дуже швидко. Тому сьогодні все добре, чудово, а завтра, припустимо, більш відчутно лізуть зубки, і тому ніякий активний масаж ми вже тоді не робимо. Тому протягом дня мама, коли грає з малюком, вона якраз і стимулює його розвиток. Ось чому важливо увесь простір для масажів, для гри, він знаходиться у вас якраз унизу. Для того, щоб у жодному разі дитина себе не травмувала, навіть якщо вона починає підніматися і встає, навіть якщо вона буде втрачати рівновагу і може впасти, щоб у жодному разі собі не нашкодила, не створила травми.
Тому тут завдання вже більше для мами з татом створити безпечний простір, щоб дитині було цікаво пізнавати навколишній світ. Тому такі атрибути, як манеж, не завжди є добрими, тому що манеж не дає можливості дитині повзати, досліджувати світ, і тому в манежі найчастіше діти або сидять, або безпосередньо починають підніматися, і якщо піднімаються, то найчастіше вони стоять з упором. Тому, будь ласка, шановні мами й тата, не блокуємо розвиток, навпаки, стимулюємо їхнє зростання. Для дітей найулюбленішими іграшками буде все, що в побуті у вас на кухні. Як то кажуть, усі дверні ручки або ж безпосередньо шафки, де знаходяться різноманітні судочки, ложки тощо. Тобто все це буде улюбленими іграшками у дитини до року, особливо в той період, коли вона активно розвивається, повзає, досліджує навколишній світ.
Дякую за перегляди. Робіть упевнено ваші перші кроки. Будьте здорові та підписуйтесь на канал Huggies Club. До зустрічі!
Бувайте!